Отаких ініціатив і публічних розмов, тому що є дуже багато людей дійсно в розстрільному списку. Є дуже багато людей арештованих і оголошених в міжнародний розшук Російською Федерацією. Вони е, мають відповідний Басманний суд Москви, який штампує відповідні рішення щодо затримання, арешт політиків, е, військовиків. І тут треба з тим списком держава повинна працювати.
Ну так, це ми бачимо ці справи, так.
І я не чув від жодного, щоби до когось звернулися органи безпеки і запропонували безпеку, або, по крайній мірі, дали хоча б якийсь контакт. Оце проблема.
Але у випадку з Парубієм фактично його вбив мешканець того ж Львова, уродженець Львова, і просто, ну, якби людина накручена, якби, да, негативно щодо там українських політиків. Він ж там і Порошенка згадував, ми пам'ятаємо, що вбив би будь- будь-кого. Да? Ну, принаймні так він казав на своє виправдання. А поки що ми доказів по російському сліду ще не отримали, але вони кажуть, що є, ми чекаємо, так, що нам це покажуть. А, але є ж і, якби, ну, на, на тлі війни, скажімо так, є там сім'ї, та, постраждалі.
Ну,
Тобто це актуально.
є пряма інформація. Сам підозрюваний заявив, що він мав контакт з Еф Ес Бе. Тому тут уже це факт констатований, це по-перше. По-друге, тут до ворожки не ходи.
Тобто тут
Це все є російський слід, до нього взагалі слід придивитися. Я побачив його формулу поведінки.
угу.
Ви знаєте, я бачив зараз під час бойових дій, коли молода людина стрельнула, він відразу падає, в нього рвоти, в нього ступор, бо він стрельнув в людину. А тут холоднокровно підбігає, стріляє, розвертається, чи біжить, сідає, їде. Тобто це холоднокровний вбивця, який, очевидно, вже не один раз застосовував свої вміння. І тому треба розбиратися. Але то, що тут є відповідна організація, я в тому не сумніваюся, тому що спецоперація, вона завжди розігрується в такий спосіб, що в тебе були сумніви, і відсилає від конкретного до абстрактного.
Дуже цікаво.
Правоохоронні органи знають, як з цим працювати.
Пане Миколо, чому нам так деталі, на завершення дуже коротко, чому нам деталі не привідкривають по цій справі? Немає, не було якогось великого брифінгу з доказами, з демонстрацією. Щось ще допрацьовують правоохоронні органи по цьому напрямку?
Ну, безперечно, безперечно, вони не мають права і, і не, не потрібно, тому що є, є таємниця слідства. І я вважаю, що тут педалювати нічого не треба, треба очікувати інформації. Я хотів би звернути увагу от про інформполітику. Навіть міністр оборони заявляє, що ось ми виробляємо тисячу дронів, які будуть. Навіщо це робити?
Ага.
Навіщо ворогу давати інформацію, що ми робимо, щоб він вживав адекватних заходів?
Треба приховувати. Пане Миколо, чекають вже новини, на жаль, обмежені. Хотілося б продовжити, звичайно, але вже в наступних ефірах. Дякуємо вам. Микола Голомша, як заступник Генерального прокурора України, заслужений юрист України, політичний експерт. Дякуємо, пане Миколо.
Дякую.
Далі, друзі, новини від Олександра Севіна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Російська Федерація обстрілює Херсон північнокорейськими касетними снарядами. Про це інформує Defense Express. Вперше фото касетних боєприпасів після обстрілу міста опублікувала поліція. За даними правоохоронців, боєприпаси знайшли у прибережних районах Херсону. Як пише Defense Express, суббоєприпас, який використовується в касетних снарядах ка ен де ер, отримав умовне позначення джу дев'яносто. Попередньо це не дуже вдала спроба ка ен де ер скопіювати американський ем сорок два. Північно-корейському джу дев'яносто максимально спрощено та здешевлено ключові елементи, які відповідають за бойову ефективність. Заміна елементів призвела до того, що дуже багато джу дев'яносто не розриваються, що у підсумку становить величезну небезпеку для цивільного населення. Цей ранок у корабельному районі Херсона розпочався, до речі, з ударів російської реактивної артилерії. Окупаційні війська прицільно обстріляли житловий будинок. Внаслідок прильотів оселя зазнала серйозних руйнувань. Там потрощено фасад та покрівлю, а частина приміщення згоріла. Також постраждав літній херсонець. Він дістав контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Бригада швидкої, яка оперативно прибула на місце обстрілів, надали потерпілому медичну допомогу на місці. Росія вбиває цивільних. За минулу добу росіяни вбили п'ятьох жителів Донеччини, чотири у Костянтинівці та одного в Олексієво-Дружківці. Ще сімнадцять людей в області за добу дістали поранення. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без зарахування Маріуполя та Волновахи. Служба безпеки України проводить слідчі дії у колишніх детективів Національного антикорупційного бюро, а зараз чинних працівників Укрзалізниці. Ймовірно, вони пов'язані з їхньою попередньою діяльністю над розслідуваннями у складі слідчих груп, що викривали організовані злочинні групи на державних підприємствах та в органах державної влади, зокрема і в ес бе у, заявили в бюро, знову наголосивши на тискові на незалежність антикорупційних інституцій. На полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй вперше відбувся захід регіональних організацій перших леді та джентльменів з усього світу. Участь взяла і Олена Зеленська. Захід об'єднав подружжя лідерів п'ятнадцяти країн із різних континентів. Під час нього розглянули успішні проекти перших леді та джентльменів, розширення доступу до медицини в Карибському регіоні, освітні проекти та інклюзію в Латинській Америці, програми ментального здоров'я для постраждалих від війни у Європі і міжрегіональні діалоги гендерної рівності та гуманітарної дипломатії. А от в Україні півтора мільйона придатних чоловіків ховаються від територіальних центрів комплектування. Про це інформує іспанська газета «Ель Пейс». Йдеться про чоловіків двадцяти п'яти — шістдесяти років, які не мають бронювання і придатні за станом здоров'я та сімейними обставинами.
При цьому Збройні сили України потрібно близько трьохсот тисяч військовослужбовців для поповнення бригад, які в деяких випадках мають тридцять відсотків від штату. Ухилянти уникають служби з різних причин. Хтось боїться смерті, інші вважають, що безпідставно визнані придатними за станом здоров'я. Треті вказують на високий рівень корупції та невизначеність щодо термінів завершення війни. На передовій же офіцерам доводиться діяти як психологам, щоб спробувати змусити солдатів, які місяцями перебувають на позиціях, терпіти. Це єдиний спосіб впоратися з нестачею військ. Попри це, кількість дезертирів сягає десяти відсотків. Також хочу наголосити, що цю інформацію аж ніяк ще не коментувало наше військове керівництво, тому все ж таки будемо опиратися на офіційні дані. Тим часом киянин обурився перекриттям Хрещатика під час хвилини мовчання, однак незабаром перепросив і визнав неправоту. Блогер Артур Пономарьов оприлюднив відео у соціальних мережах, у якому назвав вшанування пам'яті загиблих захисників показухою, а Майдан Незалежності кладовищем. Вже незабаром він записав нове відео, в якому заявив, що підтримує Збройні сили України та вважає за необхідне щодня пам'ятати про тих, хто віддав життя, здоров'я та сили за країну. А ще пізніше з'явилося нове відео, як стверджують у мережі, після спілкування блогера із працівниками Служби безпеки, в якому Пономарьов перейшов на українську та перепросив. До речі, ось це відео. Європейський Союз запровадить мита на імпорт російської нафти до Угорщини та Словаччини. Це робиться для того, щоб змусити країни шукати постачальників за межі Росії, оскільки вони залишилися єдиними країнами Європейського Союзу, які досі фінансують війну ПУТІНА таким чином. Про це, до речі, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, тарифи будуть впроваджені до кінця цього року. Влітку Єврокомісія оприлюднила план поетапної відмови від постачання російських енергоносіїв до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Але минулого тижня його прискорили. За словами фон дер Ляєн, вона та Дональд Трамп погодилися з необхідністю швидкого скорочення доходів Росії від викопного палива, тому що кожен платіж йде на війну ПУТІНА. <clears throat> А от Європейський Союз готує репараційну позику Україні до ста тридцяти мільярдів євро. Про це пише видання Reuters. Остаточний розмір фінансування визначить після оцінки потреб України у двадцять шостому — двадцять сьомому роках, яку проведе Міжнародний валютний фонд. Позика покликана допомогти Києву фінансувати оборону і має бути повернена Україною тільки тоді, коли Російська Федерація виплатить репарації за мирною угодою. А от невідомі дрони кілька годин літали над аеропортом Ольборг в Данії. Повітряний простір закривали. Поліція заявила, що безпілотники діяли за тією ж схемою, що й ті, які кількома днями раніше зупинили польоти в аеропорту Копенгагена. Жоден із дронів не збили. За три години вони покинули повітряний простір. Про це повідомляє Reuters та Ті Ві два. Закриття аеропорту Ольборг також вплинуло на Збройні сили Данії, оскільки він використовується як військова база.
Про це повідомили правоохоронці. Збройні сили Данії заявили, що допомагають місцевій та національній поліції у розслідуванні, але відмовилися від подальших коментарів. Крім цього, дрони помітили біля аеропортів у данських містах Есб'єрг, Зоденборг і Скрідструп. Ну і потужний вибух пролунав у промзоні британського Свіндона. Із прилеглого району евакуюють місцевих жителів. Про це пише видання Sky News. Інцидент стався на одному зі складів, поки невідомо, що його спричинило. Правоохоронці закликали людей, які живуть неподалік, залишатися всередині будинків, зачинити всі вікна та уникати зони промислового комплексу заради власної безпеки. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині для вас буде більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, це Ранок Live. Ми продовжуємо. Для вас в прямому ефірі працює Віталій Продивус, я Аліна Грюш, та ми раді вітати наступного гостя нашої студії. З нами Микола Томенко, політичний громадський діяч. Пане Миколо, добрий ранок.
Доброго ранку.
Сьогодні намагаємось проаналізувати, чи припинить Європа закупівлю російської нафти і газу. Напередодні чимало заяв були, які присвячені цьому питанню. От намагаємось зрозуміти думку нашого суспільства. Кілька варіантів відповідей маємо. Так, поступово Європа відмовиться від російського газу та наф... газу та нафти. Або ні, залежність занадто висока. Чи Угорщина та Словаччина будуть проти, а всі інші в цілому підтримають?
Ну, так як є, Угорщина і Словаччина досі проти, але е, можуть вони відмовитися, якщо, скажімо, буде єдина чітка позиція, буде запропоновані альтернативи або механізми, як е, їм вийти від залежності. Тобто такі механізми зараз обговорюються, тому я думаю, що е, е, ймовірність двох сценаріїв. Тобто на, на сьогоднішній день зрозуміло, що Угорщина і Словаччина проти. Але це не означає, що так буде завжди. Тому якщо буде цілеспрямована чітка позиція, не лише декларація Сполучених Штатів Америки, е- чітка позиція Європи, тоді, в принципі, це можливо. Ну, до речі, можливо, якщо і зміниться під час виборів керівництво е- держави там Угорщини, ну це набагато пізніше.
Угу.
А пане Миколо, дивіться, до двадцять сьомого року дуже довго. Насправді, зараз зміниться, от в нас уряд в Чехії може змінитися, а може змінитися уряд в Франції, може піти президент Франції, точніше, він піде точно в двадцять сьомому році, буде новий, навесні двадцять сьомого року там вибори.
Ну, так.
Відповідно, в Берліні не дуже хороша ситуація, там у Мерца зараз, да, рейтинги, ну, впали відверто, він найнепопулярніший канцлер.
Ну і так далі, можна список там продовжувати. То от якщо говорити про двадцять, перспективу двадцять сьомого року, вона реальна, чи це просто от відклали на потім, коли вже ми за це не будемо відповідати?
Ну і перше, і друге. Очевидно, десь є внутрішнє, внутрішнє бажання допомагати Україні, шукати механізми і діяти так, як ми просимо, і як, ну, декларує Трамп там і Сполучені Штати Америки, значить, такі е, хитрі диспозиції, що тобто Європа повинна показати приклад, потім ми. А, але з іншого боку, і друге теж важливе, тому що е, ніхто не відмінив, на жаль, сумну тенденцію, коли ключовою ідеологією, яка сьогодні запанувала, ну, практично в всьому світі, і Європі в тому числі, є такий якби махровий популізм і, умовно кажучи, антиукраїнська тематика, на жаль, достатньо популярна серед середньостатистичного виборця навіть Європи. Ну, під антиукраїнською я маю на увазі, що зменшити допомогу Україні, обмежити допомогу українським біженцям і так далі, і так далі. І, відповідно, не йти на жертви економічні заради України. На жаль, є таке, воно не змінилось. Ви праві, що ціла низка країн може змінити уряди з проукраїнських, проєвропейських.
І в них популярні саме такі партії, про з такою риторикою, про яку ви говорите.
Так, так.
Німеччина там альтернатива, а у Франції ліві і праві, вони, в принципі, теж дотримуються такої думки.
Так. Фактично, Угорщина тут в чому до мінус, не, не тому, що я думаю, що більшість проукраїнська, проєвропейська, просто, ну, якби Орбан і його команда вже, вже наскільки всіх достали, і я думаю, що там більший тренд, більше народ незадоволений його палацом, чи зловживанням, чи мафією, чи корупцією, аніж тим, що він е, не, не любить Україну. Тобто,
До речі, там вибори через півроку, теж можуть бути зміни у Угорщині.
так. Да, можуть бути зміни якраз. Словаччина, я думаю, Словаччина в силу того, що вона і економічно менша потуга і так далі, Словаччиною не так сказати, щоб легше, але в принципі економічні аргументи, як практика показує, що коли є якісь альтернативи, які Європейський Союз пропонує, тобто, наприклад, ага, ви тут, значить, ідете, але ми замінимо вам, ми підстрахуємо вас, умовно кажучи, азербайджанською чи американською нафтою, або запропонуємо вас якийсь компенсатор, або ще щось зробимо, значить, тут можна знаходити вихід. Але я б мислив такими, що для нас, звичайно, для українців дуже важливо вже якісь кроки. Тому що якщо мислить категоріями, це ми завжди, це наша біда, що ми, ну, це потерпимо, а тоді от влада зміниться, буде все на краще. Отак ми думали, в Америці зміниться, ну хтось думав, хтось думав там в Європейському Союзі, а насправді якби життя і Визначається в даний конкретний момент, тому е, якщо зараз є такий настрій все-таки досягти інтегральної позиції Європейського Союзу, значить за цей настрій треба, цим настроєм треба скористатися, зокрема е, от, от таким е, приступом е, проукраїнськості Трамп, Трампа, бо невідомо скільки він триматиме, значить цей приступ треба скористатися цим приступом.
Пане Миколо, я б хотіла все ж заакцентувати, ви сказали на компенсаціях, які пропонувала Європа, саме Словаччині та Угорщині, за те, що вони відмовляються від російської нафти та газу. А чи залишається ось ця лояльність, бо Реч Посполіта, це польське видання, пише, що Є С запровадить мита на імпорт російської нафти до Угорщини та Словаччини. Чи досі залишається, знаєте, така певна поблажливість в цьому питанні, чи вже буде відвертий тиск на ці країни, мовляв, давайте доходити спільного рішення Є С?
Ні, ну і, і, і батіг і пряник, тобто ніхто не відміняв таку концепцію, то зараз теж модна така концепція, вона ж не середньовічна, ця доктрина. Тобто, з одного боку, звичайно, це буде тиск на слабі позиції і так далі, а з іншого боку, альтернатива, а взамін ви матимете можливість, скажімо, отримати таке інше. На жаль, існує така історія, це, якщо далі будемо говорити про таку ортодоксальну радикальну критику Трампом бездіяльності або такої імпотентності бюрократії О О Н, то насправді я завжди про це говорив, от я говорю це навіть не, не з дві тисячі двадцять другого року, а в своїх статтях це пишу давно про ну навіть не оптимізацію, а реформацію міжнародних інститутів, які виявилися перед загрозами війни, тоталітаризму, корупції не життєдайними і, і недієвими. Тобто все-таки я схиляюсь до того, що там складна процедура, як це, це змінити, бо знову всі крутяться навколо так званого абсолютного консенсусу, але і в історії з О О Н, і, зокрема, з Постійною Радою безпеки, і в історії з Європейським Союзом, і з НАТО, треба виходити з цього замкненого колу абсолютного консенсусу, тому що ну, це шлях нікуди, тобто йде війна, гинуть люди, а одна країна проти, умовно кажучи, да, і ми не можемо ухвалити жодного рішення.
Ну так, це абсурд.
Це стосується не тільки України, стосується і Палестини, ну багатьох інших питань, як ми знаємо, значить, якщо одна країна ветує або блокує, значить світ не може прийняти рішення.
Але з іншого боку, пане Миколо, давайте навпаки подивимося. Україна вступає в Європейський Союз, і там кажуть, ну от ви там е, не можете купувати звідкись якісь там добрива чи енергоносії, тому що ми в Європі так вирішили, бо нам там конфлікт там Гренландії з Ісландією там якийсь, да, і ви там маєте якусь позицію. То це ж обмежує нашу незалежність, наші національні інтереси. То чи ми хочемо бути частиною такого союзу, де нас можуть так обмежувати?
Ну, мова йде про, якби, про співвідношення плюсів і мінусів. Тобто, значить, очевидно, мінуси ми отримали ці мінуси, фактично, про які ви сказали, на, на мою думку, при абсолютно неадекватному і, і такому безтолковому вступі в Світову організацію торгівлі, коли ідеологи Міністр економіки закордонних справ ордена отримали, значить, але таке враження, що вони не читали, що вони підписали, тому що у нас не було перехідних періодів, зокрема для сільськогосподарської продукції. Ми останні роки б'ємося на колінах, просимо, щоб нам збільшили квоту на продаж там чи олії, чи курятини, чи там зерна, чи ще щось. Тобто, насправді, ми повинні розуміти, що обмеження ці будуть. Тут треба тут аналізувати, ну, перше, так само при вступі визначати, як ми діємо, якби статусно, статусну нашу позицію, коли зараз ці кластери проходять. Але з іншого боку, я скажу, можливо, таку реалістичну штуку, що я в силу різних обставин при теперішній процедурі, якщо вона не зміниться, поки що найближчий час ми не будемо в Європейському Союзі, давайте об'єктивно скажемо. Я скажу навіть ще таку жорсткішу річ, я вважаю, що вступ до Європейського Союзу за будь-яку ціну, значить, це неправильний шлях для України. Що я маю на увазі? Що сьогодні, якщо подивитися, якщо ми підемо на поступки по, ну, фактично, угорській автономії в Закарпатті, як це пропонує Угорщина, якщо ми підемо на, на певні поступки по, по Польщі, а там появиться, от ще, не дай Бог, там зміниться влада якихось інших країн, тоді виникає питання, значить, ціни вступу до Європейського Союзу. Тому я би таким чином мислив, що сьогодні, ну, перше, не треба це робити над ідеєю. Тобто у нас виглядає таким, це, ця надідея появилася, на мою думку, в часи президента Порошенка, коли він виступав у Верховній Раді, сказав, що ми, українці, значить, наша головна мрія – це, значить, Європейський Союз. І взагалі, що таке національна мрія України? Це європейська мрія. Я тоді виступав у Верховній Раді, сказав, що, наприклад, це не моя, я теж на всіх майданах був, не останній чоловік. Це не моя українська мрія. Я хочу жити в сильній, незалежній країні, а, а не як комунізм. Да? Все кинути на те, щоб вступити в європейський, що там робити, та який статус у нас буде. Тобто ми стратегічно не відмовляємося від вступу до Європейського Союзу і НАТО, але не означає, що це треба все віддати і любою ціною вступити.
Це має бути в наших інтересах, безперечно.
Тому сьогодні, значить, на мою думку, є добра ситуація, в якому плані, що <clears throat> і Європейський Союз розуміє, що йому треба змінюватися, і НАТО розуміє, що в такому форматі перспективи немає. Значить, і, тобто ми сьогодні фактично, ну не ми, війна заактивізувала проблеми міжнародного устрою, і цим нам треба прагматично користатися. Тобто ми в сьогоднішньому часі повинні домогтися максимуму для себе і так далі. А життя тоді покаже, коли ми, так мовити, вийдемо на це все. А коли, коли я чую там президент, прем'єр, чи голова Верховної Ради, що да, ми повинні вмерти, значить, і там через скільки, ну, перша дата ж міняється, ж бачите, більше того, якщо слухати європейців, ми ж прекрасно розуміємо, що ну, не, не, пози... не стоїть питання про дві тисячі сьомий чи там двадцять сьомий чи двадцять восьмий рік, да? Тобто дати Постійно міняються, оновлюються, все далі і далі вони.
Ну, нам про тридцятий постійно кажуть, але давайте повернемося до рішення щодо обмеження російських енергоносіїв в Європі.
Да.
Ну, хочеться на перший погляд сказати, ну от е, домоглися росіяни зворотнього ефекту своєю війною, так, втрат, втрачають преміальний ринок, по суті, да, яким є європейський, всі хочуть на ньому торгувати, американці тепер його а, будуть освоювати. Але от чи створює це рішення проблеми справді для Росії? Адже все це робиться для того, щоб створити Росії проблеми в економіці, щоб вона не могла фінансувати війну. Водночас, як пише New York Times, створений Росією величезний тіньовий флот нівелює наслідки західних санкцій, що може мати довгострокові наслідки взагалі для світової економіки. Зараз цей флот налічує дев'ятсот сорок суден, це на сорок п'ять відсотків більше, ніж минулого року ще. Зараз кожен п'ятий або шостий танкер у світі належить до тіньового флоту Росії, на хвилиночку. І, власне, те, що відбувається з тіньовим флотом, може ознаменувати зміну порядку у світовій торгівлі, де підсанкційні країни, такі як Іран та Росія, можуть постачати свою нафту до Індії.